Друзі, привіт! Новий обзор моделей Skmei. Це модель в нас 1321, це класна модель. Вона відзначається своїми функціями, додатковими функцією компас. Два класних кольори: це чорний колір, це Army Green колір, зелений такий, пластиковий корпус, ремінець в нас з каучуку, водонепроникність 5 ATM, це 50 метрів. Так, давайте подивимося, які функції, розкажу, як налаштовувати взагалі годинник. Стандартна у нас функція на всіх спортивних годинниках Skmei – це підсвічування екрану. Натискаєте на кнопочку, воно підсвічується, заповняє тільки цифри. Потім тут в нас є час, потім секундомір, запускаємо, зупиняємо, збрасуємо. Також тут можна вимірювати по кругах, так сказати. Запустили нижню кнопку, нажали, це перший круг у нас зафіксовано. Далі от йде відлік з першого запуску. Щоб зупинити це все, нажимаємо верхню праву кнопку, нижньою кнопкою ми збрасуємо. Так, наступна функція — це в нас будильник. Тут в нас різноманітна кількість будильників. Щоб увімкнути чи вимкнути будильник, треба зажати верхню праву кнопку Старт. І бачимо на дисплеї, ми бачимо тут Off чи On. От, щоб перейти до іншого будильнику, тут у нас два будильника та три. І можна ще ежечасний сигнал включати. От, щоб налаштувати будильник, треба зажати кнопку Reset, дочекатись. От, зараз ми можемо змінювати години, далі хвилини. От, коли ми закінчили налаштовувати, нажимаємо кнопку Reset, все у нас вимкнуто. Щоб виключити будильник, натискаємо кнопку Start, от, і бачимо тут на дисплеї Off. Так, далі таймер. Таймер — це теж така класна функція. Щоб увійти в налаштування таймеру, треба нажати кнопку Reset, затримати її та налаштовувати, що вам потрібно, хвилини чи години. Налаштовуємо за допомогою кнопки Start, наприклад, 5 хвилин. Так, затримали і запускаємо. Так, пішов відлік. Так, це по таймеру. Далі в нас налаштування часу йде. Теж, щоб налаштувати, затримуємо кнопку Reset і далі налаштовуємо. Так, от на прикладі давайте цього. От, можна вибрати 12 часов чи 24. Потім обираємо рік, потім день.
Потім у нас тут місяць, наскільки я пам'ятаю. Так, там число і так далі. Давайте перейдемо до цікавішого. Цікавіше — це компас, як він тут працює взагалі. От, я увімкнув вже компас. Щоб увімкнути компас, дивіться, треба нажати кнопку Reset і потім кнопку Start. Так ми увійшли в функцію компаса на даному годиннику. Щоб налаштувати компас, треба натиснути на кнопку Reset. От. І тут вам є пропозиція калібровки. Щоб починати калібрувати годинник, треба зажати ліву кнопку верхню, кнопку Light. От, і тут пойдуть такі от штуки. От, коли він налаштовується, треба повертати годинник по часової стрілки. От, щоб налаштувати компас на цьому годиннику, треба, щоб тут пройшло два кола. Давайте подивимося, як це працює взагалі. Після того, якщо все гаразд, він відкалібрується і напише ок. От, все, в нас калібровка закінчилась, і зараз ми можемо користуватися цим компасом. Наразі все. Це основні функції цього годинника. Дуже класний годинник, дуже популярний. Два кольори є в наявності. Звертайтесь, будемо вам робити ще більш відеооглядів інших моделей. У нас в нашому асортименті є багато моделей з цією класною функцією, яка дуже потрібна зараз на нашому ринку.